Псалом 25. До тебе, Господи, підношу мою душу. О Боже мій, на тебе покладаюсь, не дай, щоб осоромився я не дай, щоб вороги мої втішались надо мною, бо ніхто з тих, що на тебе чекають, не осоромиться. Нехай осоромляться віроломні без причини. Вкажи мені, о Господи, твої дороги, навчи мене, де твоя стежка, напути мене по Твоїй правді і навчи мене, бо ти, Бог, мій Спаситель, Тебе очікую весь день я. Згадай про Твоє милосердя, Господи. Про Твою милість, вона бо споконвіку. Гріхів юності моєї і переступів моїх не згадуй, з милосердя Твого згадай мене, О Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому і навчає грішників дороги, напоумлює покірливих на правду. І навчає смиренних путі своєї, усі стежки Господні, милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва. Ради Твого імені, Господи, відпусти гріх мій, бо Він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться? Він вкаже йому дорогу, яку Той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його вспадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завід дає їм знати. Очі мої завжди до Господа. Він бозвільнить від сіті мої ноги. Зглянься і з милосердя надо мною, бо я самотній і нещасний. Зніми скорботи мого серця і виведи мене із тісноти моєї, споглянь на моє горе і на труд мій, і відпусти усі мої гріхи. Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо я до тебе прибігаю. Нехай правота і досконалість мене зберігають. На тебе бо, о Господи, надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот.